Бажання бути вільними і жити в мирній країні нашій Україні. Слава Україні! Зараз ми заспіваємо славня.
Є таке Половинкине під Старобільськом, а, на жаль, вона закінчила свій бойовий шлях в Щастя. Саме там вона потрапила в засідку і попала, потрапила в полон. Я маю надію, і всі мої бойові побратими теж мають надію, що скоро ми її побачимо. Слава Україні!
Українка, яка, так як і чоловіки, змогла взяти зброю, змогла воювати і має велику, велику силу волі. Кат уже злякався. Він не знає, що робити. Він не знає, що робити з цією невеличкою, хрупкою жінкою, з великою-великою волею, волею, яка є у українського народу. І тут казали, у неї таке ім'я Надія. Надія на те, що ми будемо великою країною, що ми будемо жити і показувати приклад усьому світові, як живе великий український народ.
Множество картин, поэм, стихов появится не менее. Твоей свободы дух непобедим, врага ввергает в ярость и смятение. Так значимо наш флаг еще не реял, и это твой несказочный Олимп. Все, кто величие Родины лелеял, огнем надежды Савченко проник. Позовешь нас под ружье, ее врага мы вгоним в жалкий трепет. Нет горя более, чем Родину терять.
Надо ставить гада. Слава Україні!